Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми разом з Дімончиком в режим під назвою... Як, Діма?
99 ночей, щоб вижити в лісі.
Да, пацан, кстати, я вже одну якусь цукерку зібрав до того, тикві самі валялося. Ти забрав?
Да. А тут вона, походу, цей, поняв?
Халява.
Хто підібрав, той підібрав. Бо в мене немає там.
А. Вау.
У мене тут ось була.
Коротше, Дімон, як ти бачиш, в тебе там було? А ну.
Да, тут того в кущику, поняв?
А в мене нема.
Прикол.
Прикол. Да. Так, дивися, получається, я так поняв, Дімончик, що дана тиква може давати якісь квести, типа, поняв, і тут є магазин. О, пацан, а тут за цукерки можна куплять вообще купу ніщаків. Ти поняв?
А ну, дай, дай, подивлюсь щас.
Тут можна скінчики купляти, типу, ось на вовка взяти такого скелетного, можна на зайця за 150 цукерочок взяти. Правда, я не знаю, як тяжко збирати ці цукерки, наскільки їх тяжко шукати, але ми ще все собі провіримо, чувачі. І, кстати, я би взяв би собі отакого цього пацана, поняв, тиквяного?
Типу, сам клас?
Да, самий клас.
А в тебе є 30 цукерок?
Ні, я би взяв би, я хотів би назбирати.
А, ну, що ж.
Так, пацан, я беру якісь квести, не знаю які, бо з мене такий англічанин, поняв, як не знаю що. <laughs> Я тако бачу, що поняв, якийсь монолог там є туди-сюди.
<laughs> Поняв.
Так що я беру якийсь квест, пацан, і мені, в принципі, більшого не надо, поняв. Там, по ходу событий розберуся в ігрі просто, та і все. Все, я квест взяв, пацан. Цікаво,
Ну, я якраз теж класую.
а що взагалі? По класах щось нове добавили, цікаво? Пем-пем-пем. Ану, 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 ану. Ні, ну как будто би все, як і було, все таки осталось, поняв?
Ну, значить, нема, получається.
А, добавили, пацан, некроманта добавили. Ти поняв?
Да.
Типа він може, типа, спамити 6 сумонів. Прикол. Ну це на першому уровні, поняв?
Ого.
Іменно прокачки самого персонажа.
Угу.
Как будто би це жорстко, ні? Представ, заспамив і пішов лутатися, як дядько.
Ну, вообще, да.
Це жесть.
Ну.
Так, ладно, пацан, це все круто, але треба йти в каточку, не кажеться тобі?
Дам, да, кажете, let's go.
Давай, запускаю. Все, пацан. Як думаєш, скільки цукерок зараз налутаємо?
Ну, чесно кажучи, навіть і представити не можу все-таки. Бо я так розумію, що їх там треба багато і збираються вони не так то й легко.
Ну, по ідеї, да. Але слухай, дивися, сразу бачу, що додали цю паутину хеллоуінську, поняв?
Угу.
Дивися, що ти ще замітив? Поки. А, тикви добавили, пацан.
Тикви є.
А що з цими тиквами?
Угу.
Їх можна хавати?
А вони так багато дають, чуєш?
Реально? А ну, бем. О, да. Ха, нормально, пацан, халява. <laughs>
А ще я бачу, що інтерфейс трошки змінили.
Ну, как будто би, да, це знизу іменно добавили мішечок, сокиру.
Да.
А, кстати, мені треба оцього колючки поставити би. Бемс, пемс. По лайфхакам, як то говориться, знаєш, всі в одну купу натикати. А в мене ще отакі є.
Ну.
А, то чуєш, чувак, в мене же ж клас прокачаний цього пацана. І в мене їх сразу багато дається, поняв?
А.
О, павуки, диви. Дімон.
Вони агресивні?
Як думаєш, не знаю. Ні, нормально, їх можна не боятися. Нові якісь дерева подобавляли.
Це щось просто таке стоїть, да?
Да. Просто декорація. О, диви, пацан.
Де-де?
А, переробили оцю штучку. Пам'ятаєш, раніше був просто такий кошик, і типа там лежали оці сопілочки.
Да.
А тут тепер зробили такі вольєрчики прикольні. Слухай, прикольні, прикольні.
Непогано.
Кстати, Дімон, ось дивись, сразу біля нас сразу є перший квест на На спасіння малого. Як думаєш, що силимо?
З просто сокирами?
Ну да. О, пацан, іди сюди. Всьо, я знайшов щось.
Я бачу, да, я бачу.
Тут новий домик. Тут є новий домик, але його можна відкрити. Постукати можна.
А може там оцей пацан сидить хеллоуінський?
А, сказав, типа, приходити ночью, поняв? Його відвідувати ночью.
You need to light this house with a candle first. Треба спочатку свічкою запалити цей фонарик, поняв?
А, поняв. <laughs> Nice, я сказав.
<laughs>
Прийти треба ночі, пацан.
Ну, ти майже вгадав, поняв.
Так от. Так, тут я бачу літачок розбитий, пацанчик. Що я би тут скриньку залутав би. Нам би спис знайти хоча б один, поняв?
No?
І тоді ми могли би цих вовків заколупати.
Да, було б дуже cool.
Пемс? О, свічку нашов, пацан! <laughs> Несу, несу, несу свічку.
Хорош.
Так. А як думаєш, її можна переробити або спалити? Да, провіримо.
Ну, прям переробити, думаю, не можна.
Ні, переробити її нельзя, і спалити її теж нельзя. Хорошо, давай ще підемо запалимо цьому пацану свічку. Подивимося взагалі, що там і до чого я. Бо мені прям цікаво. Ти цей домик, кстати, лутав на дереві?
Ні, я забувся, що вообще. Ну, я не бачив його, типу.
Так. Бемс. Так, давай постукаємо тепер.
A new house is ready to trick and treat.
О, тут торговець сидить.
Да?
Да, отой, що катається на вагонетки, поняв? О, тут тиква.
А.
Ух ти йо. І що тепер? Він мені на голову надів тикву і закрив двері.
Обалденний ти пацан, мабуть, тепер.
А, пацан! Я йому приніс свічку, а він мені за це дав цукерки.
А.
Типу, він мені дав три цукерки, ти поняв? А свічки падають із ящиків.
Непогано.
Тобто нам з тобою треба лутати купу ящиків, поняв?
Ну, нормально.
І бажану купу свічок.
А мені він дав тупо цей.
А ти де свічку взяв уже?
Я просто йому постукав.
А, ну ти типа нахлебник, та? О, я ще одну свічку знайшов.
Ну, виходить. Ну, оці свічки, вони, типу, треба буде під різні доміки, поняв? Ну, я так думаю.
А, типа йому ще раз не можу їй дати. Да, ти правий, правий, правий.
Там він сам, типу, обновиться, поняв, йому. А може і надо буде йому свічка по новій. Чорт я знаю.
Може на слідущий день, типа, воно унулиться?
Да, мабуть.
Бо це цікаво, слухай. Бо якщо воно так само працює, то вообще easy цукерки лутати, типа. Я відкрив три скриньки, і з трьох скриньок я, типа, <laughs> дві ці.
Ні.
О, нашов! На мене вовчара напав! Дімон, рятуй!
А я на базі.
Поняв.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Коротше, вбив вовка, а з нього взагалі нічого не випало. Да, чуваче, в нього унулився домик. І по ідеї зараз, якщо я йому щас скину оцю свічку, а ну-ка, щас провірю. Якщо воно саме так працює, то це взагалі easy, easy цукерки. Да, пацан, воно саме так працює.
<laughs> Іди.
Обалденно. Іду.
Тут він написав ось, повертайся ночью, чувак. You need come back.
Щас почитаю.
Да, він сказав, повертайся ночью, чуваче.
You need to come back at night. Оце да, оце вже він каже, що вночі приходь.
Тю. А вона зараз не пропаде, ця свічка?
Ні, не повинно.
Ночью.
Вона, я так поняв, що воно обновлюється, типу, з кожним ранком.
А, ну ладно, тоді ладно.
Ну, до речі, пацан, який трейдить всяку шкуру.
А я нам верстак поставив, і я ще нам хочу, чуваче, зробити щас мапу. Ми могли б ще дивитися, де взагалі є скриньки.
Угу.
І я би, слухай, я би зайнявся би пошуком самих свічок, і нам би було би непогано би відкрити прям купу-купу цукерок. Нема такого вайба?
Є.
Щоб халявний просто клас собі залутати, да? Как будто би вообще круто.
Ну.
Так, що би ще зробити? Нам би годинника зробити по-хорошому, щоб слідкувати за часом, та й в принципі, cool. Так, що там, Дімка? Скриньку знайшов?
Нічого, я револьвер знайшов.
У мене теж є револьвер. О, кстати, тут можемо малого, значить, спасти з ревіками.
Ну, в теорії, да.
В теорії, да, я ще ось набої знайшов, ще одну скриньку знайшов. Якщо зараз знову випаде свічка, буде вообще круто. А ну, бемс. О, Дім, мішок випав мені, чуєш? Ти прокачаний мішок?
Да.
А, ну тоді ладно. Думав, ти підгончик такий зробити, знаєш.
А я в цьому находив був. Зверху ота хата, що біля цукерок, поняв?
А, ага, я поняв. Будиночок на дереві, да?
Да. О, свічка мені випала.
О, тарабань на базу.
І хороша сокира, диви.
Нормально. Так, чуваче, дивися, що нам зробити? Більший спавн цих квіточок чи щоб було побільше всяких ягод?
Та може квіточок все-таки лучше.
Давай, давай. А в тебе що, їх дві?
Ну да, в мене вже є.
О, давай сюди, пацан. Пемс.
Ну, а пацан.
<laughs> Спасибо. <laughs> О, ось ще тут скринька є, диви. Так, тут оцю би штучку собі.
Угу. І не одна, походу.
Да, тут ще одна ось є. Так, через 15 секунд ніч починається, нам би бажано би додому побігти.
Ну да.
Так, бензолін забираємо. Купа-купа вугілля. Так.
О, мені броня випала.
Нормально. Халява. Так, бемс. О, а мені тут броня зверху випала.
Я побіг додому. Нормально.
Так, в мене, чувак, багато всього. Я взагалі багато.
А, теж.
Ух ти йо. Він уже за мною біжить, цей вампір. Пацан, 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 пацан. А в тебе є фонарик? А ну дай йому в пику.
Ну да, в мене клас.
А в тебе клас з фонариком сразу, типу.
Да, я його був нечайно купив і тепер оце бігаю.
Так, я оцю всю двіжуху переробляю, бензолінчик, вугілля отако прокачуємо собі просто наше багаття і. Так, не поняв. А, чувак. А чого воно не качається до п'ятого левела?
М.
Чекай, а ну закинь сюди дровняк. А, це пропало. Поняв, типа?
Забагалось, мабуть, ні?
Да. Типа шкала прогресу була, поняв? Так, давай поки ніч, Дім, нам треба домик.
Нам треба.
Домик, домик.
Да, let's go, let's go.
Бо в тебе є фонарик, нам би бажано би це якось би швидесенько позабирати ці цукерочки. Оба. Hello. Дай цукерок, пацан!
<laughs>
Де думає? Бем-бем.
Опа.
О, тортик дав. І цукерки дав.
<gasps> Пацан! Диви, що випало.
О, пацан, що мені дав якусь, блін, торта?
<laughs>
Тобі, значить, бластера дав, да, з безкінечними набоями, а мені смердячого торта.
Виходить, виходить.
Ну, хоч поїм. Тиквений торт. Спасибо. Ех, щось пацан він мене взагалі не любить. Реально не любить.
Можу тобі револьвера отдати, пацан.
Пацан, в мене є револьвер. Аби я міг з двох рук стріляти, я би взяв би. Пішли залутаємо малого спасемо, чуєш? Там теж можна буде халявно.
А оце ж да, я вже тут, я вже тут.
Ну да, в пацана є піколет. Він може.
Я свічку дав зразу, якщо що.
Угу.
Ми потім зможемо прибігти.
Ні, ну це тобі прям імба випала, слухай.
Угу.
Аби ще мені такий ствол, було би вообще безсносно. Або знаєш, оця є гвинтівка, типа, потужна. Вона, типа, така сама, як оцей бластер, але та гвинтівка, типа, поняв, вона б'є сплешом і сразу більше демеджу.
Ну-ну.
Але не reload, типа, більший, поняв. Кстати, нам дві шкури випало вже.
Да-да-да, що є кул.
Да, нам би ще знайти би кролячу лапку, поняв, щоб потім затрейдитися.
А я вже трейдився.
О, це значить я пасу задніх, да?
Ну, в цьому плані, да.
Так, я малого уже стирив. Ти би тут скриньку відкрив би знизу. Така моя невеличка рекомендація тобі. Так, і м'ясело, мабуть, я би.
Та я просто наче вже і не знаю, що мені треба, поняв? <laughs> У мене наче вже і все є.
Ні, ну там прокачка може цукери тобі випаде, там мішочка, ще щось.
У мене все це є. О, свічка випала. Ну це я заберу, да.
Можеш випасти більшого левела прокачка, поняв? Уже ж не один левел прокачки.
Аж, ну да.
Що забув, що як ми б там бігали з бензопилами?
Забув, забув, забув.
О, а де торговець? Я вибив цю кролячу лапку. А його нема, пацан! Я тільки повибивав це все лихо, а його просто нема.
Да. Да.
Так, малий, іди, іди собі став палатку і кайфуй. Опс, поставив пацан палатку. Так, так нас ще, слухай, у нас ще є ціла хвилина. Я би цей дерево би наколошматив би. А, Дімончик уже зайнявся <laughs> прирученням.
<laughs>
Так, ну я слухай, я би теж би собі приручив би кролика. Скільки там треба морквинок? Три вроді? Чи одна?
Скільки морквинок конкретно, не помню, чесно.
Так, хоче морквинку, бемс. А, одна морквинка, пацан. Я би його назвав би, знаєш як?
М.
Щас назву. <laughs> Готово. Так, пацан, іди сюди.
Що ти там вже придумав?
Подивись, як його звати. Подивись, як його звати.
Час.
А ти що, ще одного призиваєш собі?
Є...
А, ти вовка хочеш?
Ні. Я вообще вовка, да.
Ей. Дивись, якого я привів, пацан.
Опа.
А, нормально.
Вонючка, поняв.
<laughs> Вонючка.
<laughs> Я тебе поняв. Let's go.
Так, я би теж би вовчика би собі ще приручив би, щоб в мене було два різних пета, поняв?
Ну.
А який взагалі смисл цих петів? Ти взагалі шариш?
А я й не знаю, по приколу, мабуть.
По приколу? Мені здається, що вони повинні якісь би бафи давати, ні?
Мабуть, да.
Кстати, чуваче, нам би цей, піти би залутати цукерки.
Дам. А я диви, назвав пета.
Давай, в тебе є. Щас, щас, щас. Мердючка, нормально.
<laughs>
Кстати, а тобі не здається, що трішки змінила, як будто би текстурку вовка?
Це не ну він типу дав, він в пса перетворився, поняв? Так само, як в тебе кролик став вже ж теж коричневим.
А. Бемс? Все, я побіг, пацан. А, так тортик вообще дає дуже мало енергії, поняв? Бо я думав, що він.
Тортик більше хілить.
Так, пацан, охороняй мене, поки я лутаюся, бо він мене зараз хаває.
Походу, є якісь ці, да?
Та-та-та.
Дещо містичне пролітає над нами. Зараз упадуть ці.
А, да-да-да. Так, ну він мені прямо вообще туфту дав.
Поняв, да?
Дав мені цю радіо, поняв, дав.
Ну тепер. Мішка?
Радіо дав.
А мені сказав трік і щось насипав всякого.
Ось, дивись, свічку ще одну тобі дав, чуваче.
Да.
Аптечку я тебе стирю, кстати. Так, я би пішов би тарілки би оці полутав, чуєш?
А, так це він просто з мене все вибив, ти поняв?
Пішли тарілки лутати, там може бути випасти цей такий самий бластер, як в тебе. А ще там, а там ще може бути меч джедай, поняв?
Давай, давай. Угу.
Прямо ще така прикольна штука.
Ой, я хочу щось їсти.
Ти голодний?
О.
Тикви хавай, пацан, тикви дають багато же ж.
Да, я хаваю. Я просто забувся в момент.
Ось, дивися, інопланетяни. Бем, треба їх убивати. Зараз мене рилоу. Оба.
О, вовка загрили, ти бачив звідки аж?
Ні. О, лява.
А зараз прибіжить до нас. А диви, тут то ще й впали зразу в цей. А мій вовк б'ється, диви, ти поняв?
А, він файтиться з ними, ти поняв?
Обалдеть.
А дивись, Дімон, тут ще один домик якийсь тиквений є.
Угу. Щось да, таке якесь.
О, Дімон, диви! Тут вход є телепорт, чувак. Давай тепатись.
Teleport to mothership. Ой-ой-ой, проблема.
Бемс. Ой-ой, чувак.
Не кушають. А, я поняв.
Хоч не помирай.
<laughs> Я живу.
Так, дивись, ми їх перебили, ось самий главний. Його, по ідеї, треба ось сюди отако. Бемс, Face ID, диви.
<laughs> О, я поняв.
Скан пішов. Бемс. Ух ти йо.
Нормально.
Так, а що далі? А, знов цю саму. О, Дімон, ззаді! Ззаді! Пацан!
Ой-ой. Ой-ой, пацан.
Бемс? Так.
Засідка, засідка, поняв?
О, все, пацан, пацан, все, тікаю, тікаю, тікаю.
О,
Пробуй убивати їх, чуваче. Бо в мене з револьвером особо це не виходить. Все, патрон, мене пацан набої кінчились. Отако його.
поняв. А в мене розрядилась пушка, поняв, в моменті.
Так, ось тобі це цього великого треба, ні? Мабуть, зараз скаже, що не підходить. Да.
А, да.
Ось цього треба жирного великого.
Поняв.
Головастіка. Так, ти якщо що, стій спереді, бо в тебе є ган нормальний. Ти поняв, можеш їх не агрити, ти можеш тако стати зі сторони отакої, поняв, накидувати.
Да. І вони по одному агряться.
Да. Там ще вроді зверху є збоку, диви.
Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене розрядилася просто знов штука.
Можеш тако. А дай патронів мені, чуєш? На ревер.
А щас, а як ви викинути патрони?
На консоль, типа, відкриваєш, поняв? І в тебе є предмети. По ідеї так.
Ні, нема. Я можу тільки отако тобі, поняв?
Вище таба. А, нельзя так скидувати.
<laughs> Походу, да, не можна.
Ну ладно, убивай, значить сам.
Мене все пусте, поняв? А підбери, може, є в револьвері там щось?
І давай я. А я не можу взяти його, тому що в мене він є. А ну чекай. Бемс. О, є пацан. Зараз, де? Отако. Бем. Убили. У мене ще три пульки є. Так, цього вбили, цього вбили, все. В принципі.
Нормально.
Так, беремо знову цього великого, значить, і скануємо його.
Проходим.
Слухай, ну в перший раз.
А як думаєш?
О, диви, яка скриня, пацан.
О.
Тут диви, чувак, скільки детальок всяких.
А, так диви. Да.
Жесть.
Тут прям жирно.
Так. Дімо, не спамися!
Ой-ой.
Я відкриваю. Ладно, не відкриваю.
Ой-ой.
Передумав.
Ой-ой-ой.
Бемс, хелпую, чувак. Я як ніндзя. Бем. Давай лутати. Ой-ой, знов появилося, Дімон!
Ага. Да, лутати. <laughs> О.
Чувак, знов появилось, все. Тобі хана, походу, ні? Бемс?
Ні, я живу.
Давай, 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 давай. Оба! <laughs> Слухай, розбайтили пацана. Ну, що ти лов хпшний, що я лов хпшний.
Розбайтили, да.
А, все, по ідеї це кінець, тому що портал відкрився.
По ідеї все.
Ну, мені ray gun випав.
О, нормально, мені гравітаційний нагрудник диви який. А ну скинь мені цей ray gun. Чувак, я голодний, я скоро помру. Скинь мені пікуля цього.
А я кинув, а він просто провалився сюди, поняв? Під оцю штуку.
Ну ти пацан даєш.
Так а хто ж знав, що воно баговане?
Давай хоч цих, блін, позбираємо дябчиків, спалимо в кострі. <laughs>
Ну, це хіба що да.
О, пацан!
Ой-ой. Ти поняв прикол? <laughs>
Hello, my friend! Так, світи, ти головне не тікай.
В портал, в портал, в портал, в портал, сюди.
Ні! Дімон!
Я вже улетів.
Ти красава. А він до мене йде, да? О, він пройти не може.
Мабуть.
А я щас помру від голоду, чувак. А там reload є на портал, немає?
Ні.
Ну я помираю, чувак. Я просто помираю. Я помер, пацан.
Ну, обалдеть.
Все, бемс.
Поняв.
Ти мене піднімай якось, не знаю.
А нема чим.
А, ну. <laughs> Що сказати, Дімон? Виживання, звісно, у нас було круте. Прожили ми з тобою 6 днів, але. Ей, пацан, пацан.
Що ж робить? Я щас теж начну від голода помирати. Можна якось тебе?
А, давай ще мене. А, ти мене ще хотів туди, да, викинути?
Ну да. Ну не можна, вообще.
<laughs> Я те поняв. Ну і що ж, друзі, на цьому, в принципі, наше відео, значить, підходить до закінчення. Надіюсь, що вам сподобався даний відос і ви підтримаєте його вподобайкою. Підписуйтесь на мій канал, на Дімончика канал. Ну і що ж, всім пока!
Па-па.